Never been to California, never been to L A. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. My friends are getting married, they're all settling down. So I lay
Всім доброго ранку, мирного неба, спокійного дня. Покажу вам нову посилочку від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Як і завжди, з лінійки Tafler замовила каву Classic Crema. Взагалі, що б я не брала з цієї лінійки, дуже все смачне, мені подобається. Ось цю беру кожного разу тепер. Дуже мені подобається, така ніжна, ніжна, смачна кава. І ось ця, до речі, також на неї схожа. А ось цю, здається, я взяла вперше, бо там різновидів кави дуже багато. Кожен раз беру щось повторно, а щось, знаєте, новеньке. Але досить такий цікавий тут смак жовтого яблука, пломбиру та шоколаду. Після смак солодкий, тіло напою округле. Будемо куштувати. І ось тут в коробочці, дуже мені подобається ось таке упакування. Тут іде шоколад. Цей шоколад брала спеціально для себе. Тут іде сімдесят відсотків какао-продукту. Не знаю, можна мені такий, не можна, але я думаю, один раз на місяць, а, за тиждень, поділивши по шматочку невеличкому, таку шоколадку, я думаю, мені можна. Дуже рекомендую вам спробувати каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Користуйтесь моїм промокодом мама чотири і отримуйте двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів.
I don't know why it's been so hard for me to say this. I'm not exactly gay, but sure as hell ain't straight, sis. If I'm honest, I fall somewhere in the middle, a little. I've been trying to deny it for a minute. It only comes out when I look at who I'm kissing. It only comes out when I look at who I'm kissing, kissing.
Минулого дня увечері я смажила налисники і вирішила ось сьогодні зранку подати їх зі сметаною, та у мене була така вишня у власному соці, звісно, без соку сюди додавала. І для того, щоб було солоденьке, додала ще цукру. Я таке не їм, але діти в мене таке полюбляють. Все перемішую і буду ставити на стіл, кликати дітей. У мене не всі полюбляють вже аж так снідати відразу. І, для прикладу, Вова в нас взагалі не любить ніяких начинок у налисниках. Це дуже рідко, коли він щось таке візьме з начинкою.
А не враховуючи м'ясні налисники, бо я такі також готую. А ось такі солоденькі з якоюсь начинкою в мене полюбляє Юрчик, полюбляє Василько. А Віка також якось трішки вже не в захваті, якось вона, певно, переросла це все. А ось двоє хлопців то із задоволенням таке поїли. Роблю також до млинців я чай, звісно ж таки. У мене вже залишки цукру, тому далі у відео покажу вам свою закупочку продуктову. Небагато там брала, але саме таке, знаєте, необхідне. У моїх дітей влітку апетит прокидається якось зовсім по-різному. То їсть багато у мене Юрчик, то багато їсть Василько, то Вова, то приїжджає Віка з апетитом, то без апетиту. І так завжди. Нагодувати всіх чотирьох одночасно в мене аж ніяк не виходить. Ну і після сніданку я повезла свого тата знову ж таки до лікарів, познімала вам ось цей акваріум, який знаходиться в Медкомі, в нашому місті. Дуже класно, що у поліклініці є чим зайнятися, порозглядати рибок. Особливо, коли приходиш сюди з дітьми, то в мене Василько звідси не відходить. Він постійно туди заглядає, якби міг, то закидав би вудку і ловив цю рибку. Настільки йому цікаво. Можливо, я колись заведу собі акваріум, але це можливо, тому що це величезна відповідальність. Все-таки це багато води, і довірити це гіперактивному хлопцю якось буде нерозумно. Тому спостерігаємо тут, любуємося, дивимося, як поводять себе рибки, і сподіваємося, що колись знову ж таки піде Василько з татом на рибалку. Ну, а це вже я повернулася додому і приступаю до прибирання. Без мене ніхто нічого не чіпає. Якось всім не до роботи на кухні. Замісила собі гречані вафлі по новому, до речі, рецепту. Сьогодні в мене два відео на каналах виходить, бо в мене кожну п'ятницю виходить відео на каналі про моє схуднення. Ділюся я своїми результатами, скільки скинула. І ви знаєте, хоч помаленьку я худну, але я дуже радію, що вага в мене падає, я не голодаю. Кого цікавить тематика схуднення, або вам просто цікаво спостерігати, що я роблю для того, щоб зменшити свою вагу, поправити своє здоров'я, то запрошую вас підписатись на мій канал. Посилання я залишаю в описі під відео. Там виходять досить такі цікаві відеоролики, особливо з дієтичними рецептами. Можливо, не всім вони підходять, але я готую більш-менш те, що підходить саме для щитовидки. У кого проблеми зі щитовидкою, то може користуватися моїми рецептиками. Там вже є рецепт сирників, один рецепт гречаних вафель. І ось сьогодні вийде в мене відео ще із гречаними вафлями по-новому.
І ці набагато навіть смачніші мені вийшли, ніж попередні. Перемиваю я весь назбираний посуд, особливо коли знімаєш якийсь рецепт, то посуда набагато більше, ніж просто так у будні. Я неодноразово казала, що хочу купити собі посудомийну машинку, але так як війна продовжується, постійно вимикають світло, я подумала, що посудомийка не найважливіший нам такий елемент, не найважливіша покупка, нам потрібно робити свій будинок і краще вкластися в панелі, вкластися в будівництво і переїхати все-таки туди. Там буде в мене посудомийна машина сто відсотків, а ось тут обійдусь поки і так. У нас є світло, хочу попрати ось це покривало, дуже часто я його перу, бо ось для прикладу тут це в нас шоколадка. І щоб діти таке, знаєте, темного кольору не їли, та й взагалі просто їли тут на кухні, воно постійно маститься. Так що зараз буду ставити прання знову, поки є в нас світло. Не знаю, як буде з відключенням, передають, що будуть вимикати багато. Я все вже попрала, єдине, що лишилось ось це покривало, і хотіла би попрати ще покривало, одіяло два в одному, що в мене є на моєму ліжку, але не знаю, як вийде, бо два їх у пральну машинку в мене не поміщається. Так що треба прати спочатку це, а тоді вже інше. Зараз лишити вам декілька відгуків за засоби і буду ще тестувати ось цю упаковочку. Буду тестувати ось цей ще пральний порошок, бо я вже всі, можна сказати, протестувала. Це останній, що лишився. Це я вам якось показувала у відео, що брала ось цей пральний порошок в магазині Аврора. Не рекомендую. Пере дуже погано, навіть з кисневим відбілювачем, ну таке собі результат. Так, прала я вже ось цим порошком. Супер. Ну це не порошок, це рідина для прання. Давала десь пів Пів цього мірного ковпачечка відіпралося супер, але я напихала не повну пральну машинку, тому якби напихала повну, то, певно, вливала би його набагато більше. Лишу вам в описі під відео посилання обов'язково. Дуже класна рідина. Ну, я казала, що минулого разу я брала для кольорового, а цей раз взяла універсальний. Супер. Так, і ось цей гель концентрований універсальний. Так, він ось такий там голубо, голубуватий такий. І він, я б не сказала, що він такий геть желейної консистенції, але дійсно це гель для прання. Також його досить економно треба брати, пів ковпачечка на прання. Якщо я вже даю багато прання, то вливаю повний. Ну, звісно, тут на двадцять циклів прання. Я зараз часто перу на, знаєте, таких швидких програмах, де приблизно півтори години пере, бо в мене є довга програма, і там пере дві з половиною години, я перу по півтори, дуже класно справляється. Також вам лишу в описі під відео посилання на цей гель. Я б сказала, що вони економлять дійсно гроші, бо не втрачається колір в речей, ну дійсно, вони довше служать, не втрачається їхній вигляд і відпираються більшість плям. Так, зараз буду сипати ось цей пральний порошок з ароматом білих квітів. Можливо, навіть не буду додавати кондиціонера, бо зазвичай я додаю кондиціонер. А тут хочеться все-таки, можливо, зараз відкрию і побачимо, як воно пахне. Дуже люблю упакування Деламарка. Дивіться, як вони запаковують все, хоч коробочка, але йде ось такий пакетик, який герметично захищає пральний порошок. Я ось тут повиставляла, і дивіться, в мене ще ось цієї упаковочки ще тут є, але хочу просто потестити, знаєте, щоб більш-менш розуміти, який пральний порошок брати до якої білизни. Так, зараз відкриємо його і спробуємо. І тут треба буде, певно, звільнити місце. Ось так. І тут поставлю цю пачечку. Обожнюю цю поличку. І купила я її колись по знижці, це уцінка. А десь, десь тут, з якоїсь сторони, є просто маленька тріщинка, а цією поличкою я вже користуюсь тут, здається, більше, ніж півроку.
I can't fall asleep. I just lay in my bed wondering if there's anybody, or if I was born to be lonely. I've been trying, but I'm burned out from my feelings, setting fires just hoping that you'll notice me.
Що я буду сьогодні їсти? Смажу не тільки для себе, а й для чоловіка. Не знаю, чи будуть діти, у нас Василько взагалі таке полюбляє. Це домашня свинина, до речі, та сама свіжина, яку ми привезли із села. Підсмажу зараз ось це салко, наб'ю сюди яєчок, і в мене вже приготовлений салат, тому я буду їсти яєчню з салком домашнім і салатиком. Така буде в мене вечеря. З тих пір, як я на дієті, в нас вдома майже ніхто нічого не їсть. Вчора готувала на вечерю картопляне пюре, воно ще лишилось на сьогодні на вечерю, бо цілий день діти їли то млинці, то молочну кашу, то супчик. І ніхто не хоче їсти картоплі.
I had my head so deep in the sand. When I met you, didn't have plans, but I stayed when I should have ran. Hey, and this happens every time. Get too close when I'm playing with fire. I get burned, but I know I'll be fine. Hey, got me running round in circles, looking for a shortcut. Does it get easier? 'Cause I'm trying not to hurt now. I don't wanna miss out. I don't wanna lose all this. I ain't afraid to say I love you, baby. I ain't afraid to say that at all. All I'm saying is that with you, baby, I'm afraid I'll fall. I keep a lock around my heart for safety. 'Cause I
Знаєте, я коли не підмалюю собі брови, то в мене іноді здається, що в мене їх немає. Е, у мене в тих місцях, в яких потрібно, волосся там не росте, а в яких не потрібно, то росте. Що, сина? Квіточка? Ми виховательці несемо квіточку. Йдемо з Васильком у садочок і сьогодні планую забігти на секонд-хенд. Плюс мені треба купити деяких овочей. Ходи, Вася. Який в мене тут джентльмен. Да? Джентльмен з квіточкою для виховательки. У нас сьогодні, до речі, середа і якось прохолодніше стало, хоча б якась свіжість після жари. Так що можна і погуляти лишній раз. Ось це пакет покупки з секонда. Покажу пізніше, коли отпехаюся. Боже, бігла додому. І вчорашнього дня у нас вимикають світло і так дуже дивно. Вимкнули, через півтори години вімкнули. Потім через дві години знову вимкнули. Ввімкнули на ранок, щоб люди позбиралися на роботу. Знову ж вимкнули за хвилин тридцять-сорок десь так.
Потім вімкнули десь знову за хвилин двадцять. Потім я була на секонді, вимкнули. І це вимикають повністю все місто. Я, наскільки зрозуміла, не тільки наш а, тут район. І зараз я вдома, світло є. Добре, що я вчора все попрала. Хоча секонд-хенд сьогодні треба буде попрати обов'язково, але воно там все, можна сказати, чисте, так що я його замочу. І потім поперу, можливо, встигну попрати на хв... на хвилин, певно, сорок поставлю, можливо, на п'ятнадцять прання, бо це нереально. Добре, що я вчора попрала дійсно багато що і покривало звідси попрала. Ще сьогодні я хотіла попрати свою постіль, але не знаю, чи в мене це вийде. Сьогодні зняла я водонепроникний наматрасник з нашого матраса і хочу його попилососити, плюс до всього попрати цей наматрасник, бо вже давненько цього не робила. Як не крути, а іноді діти все-таки маленькі і стається те, що треба ці наматрасники також прати. Я вже вам показувала ось цей пральний порошок, вірніше рідина для прання мембранних тканин. Саме ось цим засобом я повністю постійно перу свій наматрасник. Це єдиний засіб, який відчищає і дійсно пере, бо звичайні порошки з цим не справляються. Я вам лишу в описі посилання на цей засіб. Обов'язково, якщо у вас є такі водонепроникні наматрасники або куртки такі, знаєте, які не промокають, то саме ось цей засіб відпере все, що вам треба.
Baby, every day I wake up, I'm just trying to feel my feet, trying to feel anything. But then I see you over there smiling, and it all comes back, it all comes back, it's rushing in. I've been trying to find my nerve endings. Won't you come on over later and waste my time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine?
Поміняла я постіль на своєму ліжку, вирішила розібрати повністю все прання, що в мене було на диванчику. І ви знаєте, хотіла познімати повноцінну мотивацію, але доприбирала повністю кімнату, ванну і навіть кухню без вас, тому що в мене сів телефон, а світла у нас не було.
Показую вам, що купила на секонд-хенді, бо буду все чистити і прати. Не завжди після прання я маю час щось вам показати. Взяла ось такі кросівки. Ось так вони виглядають. Кажуть мені, що це молодіжні кросівки, дуже модні, брала для Віки. Не знаю, чи буде вона їх носити, чи я. Це тридцять дев'ятий розмір. Фірма написано Buffalo. Не знаю, що за фірма, ніколи такої не бачила, але це секонд-хенд, там можна знайти будь-що. Шнурівки були ось так тут витягнуті. Я їх навіть і не міряла, якщо чесно, бо знаю, що дочці моїй сто відсотків вони мають сподобатися, і думаю, вона їх буде носити. Заважили вони на сорок гривень, це сама важча, певно, моя покупка за сьогодні. А можливо і ні, бо сорок гривень, так, десь сорок гривень ці кросівки мені заважили. сорок дев'ять гривень, до речі, був кілограм. Простирадло на резинці. Мене просила свекруха покупляти їм на ліжка, їм немає часу їхати, звичайна резинка, звичайне простирадло, такого приємного кольору, запах, звісно, тут ем, страшне. Що би я не брала із секонд-хенда, запах є тільки у постілі. Якщо це постель, то аромат просто неймовірний, чути скрізь. Буду прати, буду замочувати і все буде, все буде класно. І я ще тут взяла, так, я ще тут взяла штанці нашому Васильку. Ось такого плана. Ось так вони взаді виглядають. Є кишеньки, що спереді, що взаді. Ось одненька є кишенька, хоча вони там, знаєте, меншим дітям не дуже і треба. І вони йдуть більшенькі на такій баєчці. Непогані штанці, єдиний є на них мінус. Ось така невеличка дірочка, бачите, на коліні. То я думаю купити якусь таку по кольору класну нашивку або машинку, або щось таке. І думаю, що штанці будуть на Василька класні. Вони більші розміром, скажу вам так, це взяла я на виріст, але в мене є така корзина, де я складаю все і пізніше просто дістаю і дітям одягаю. І останнє, що я купила, заплатила я взагалі за це все сто От шкода, що я не взяла чек. сто, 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 здається, двадцять сім гривень. Десь так. сто двадцять сім гривень. Побачила я там досить такі цікаві штори. І, до речі, вони були з етикеткою. Люди, штори нові з етикеткою. А, написано, не знаю, це, мабуть, що це за валюта. До речі, напишіть мені. А, сі аш еф шість дев'яносто. А, це, швидше всього, мабуть, чеські гроші. Ну, певно. Певно, це чеські, а в, Чесь... в Чехії крони, так? Ну, я можу помилятися, я не знаю. А, так, і шторки дуже прикольні. Єдине, що їхнє кріплення мені не зрозуміло. Я не знаю, на який це карниз. Дивіться, тут ось такі гачки. Вони йдуть металічні. І я взагалі ці шторки запримітила, вони не дуже довгі, відразу скажу, але їх можна відпустити. Бачите, тут є запас такий шикарний. Хоча я, можливо, і не буду їх відпускати, я їх хочу переробити собі на балкон. У мене там є штори, я все знаю, але е, ось ці шторки, вони лишні не будуть. І, можливо, я колись їх надумаю повісити собі тут на кухні, можливо, на балконі, а можливо, взагалі повішу в будинку штори нові, дуже гарного такого голубенького кольору. І нагадують вони мені таку, знаєте, тоненьку мішковину. Я й не знаю, що це за тканина, але дуже-дуже приємна. Навіть одяг з такого носити дуже приємно було би. Таких штори у мене дві, щоб ви собі розуміли, з етикетками. Тобто кожна із них коштувала сім крон майже. Не знаю. Думаю, що це все-таки Чехія, якість бомба. І покупочка взагалі супер.
І ще на секонд-хенді я взяла цього разу топік, вирішила цю частинку відео також вам показати. Відзняти зняла, але тоді вже не озвучила. Дивилася, як це буде виглядати в камері. І саме в цьому топіку я фотографувалася для каналу про схуднення.
Ось такі в мене покупочки були цього разу. Не дуже багато я набрала, але мені здається, вдало сходила. І недовго я там була, бо Юрчик у мене ходить зараз у шкільний табір декілька днів, і я дуже поспішала, я завела Василька в садочок і швиденько збігала. А в нас ще був на одному секонді останній день, але я вже туди не встигала, тому мусила їхати швиденько додому. Тим паче, що й не було маршрутки в той час, довелося мені бігти, але це вже, знаєте, таке.
Скуплялась я трішки в Полоскуні магазині, це самий найдешевший магазин, який я знаю в Костополі. Купила там е, круглий рис, гречку, е, цукор, пакетик. Взяла ось такий крем-сир, взяла оселедець по акції. Ось такий пакетик був імбиря маринованого по акції. Взяла, дуже давно хотіла, і він взагалі дорогий йде. Цей пакетик, здається, тут сто грамів і, здається, сімнадцять гривень там коштує. Якщо мені сподобається, завтра піду ще візьму. Взяла таку іриску, мексиканські, мексиканська суміш на сімдесят гривень. І три помідора, бо знаю, що буду завтра на базарі, то овочі буду купувати ще там. На тридцять чотири гривні. І купила я п'ятнадцять яєць, але, бачите, несла в сумці, поклала на яйця деякі продукти, і в мене два яйця тріснуло. Вся закупочка і плюс ще печиво до кави рошеновське вийшло мені на чотириста двадцять гривень. Практично нема що їсти, а чотириста двадцять гривень. Ось такі зараз ціни. І це ще самий дешевий магазин.
Звісно ж, після покупочок треба все розібрати. У мене було дуже багато контейнерів порожніх, я їх і не всі заповнила, але хоча б частково, бо несла все в руках і з Васильком разом після садочка. Пересипаю гречку, рис і так само цукор. Взагалі мало цукру я купила, можна було і мішечок п'ять кілограмів, але вручну їх нести я не збираюся, якось, можливо, на вихідних поїдемо і купимо побільше.
Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I, why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? And why would I, why would I try to hide the truth when I feel so empty without you?
Сиджу зараз, монтую відео, озвучую і помітила тільки зараз, що є відчуття, що ми харчуємося одними яйцями. Якби я не побила яйця, то я би смажила котлети, а так довелося мені їх десь використати. Були неповноцінні яйця, бо дещо витекло.
І тому якось так вийшло. Хоча я наготувала дуже багато напівфабрикатів, можна було посмажити і котлети, і приготувати тефтелі, але ж яйця потрібно було кудись використати. А я стараюся економити і нічого не викидати, тому побиті яйця відразу ж пішли на сковорідку. Промила я вже відварені спагетті, додаю туди зараз вершкове масло, перемішую і буду накидати всім їсти. Також вирішила нарізати декілька помідор на стіл і буду вже накидати макарони, також яєшню дітям та чоловіку, а сама їла тільки яєшню і тільки помідори. Вермишельку я ніколи зараз не їм.
А в нас сьогодні суничка і полуничка із татової дачі. Ось така красуня. Зараз буду перебирати, наїмося, і я буду їсти, поки сезон, і діти. Ось така в нас смакота.
Планую я відзняти декілька рецептів із полуницею на кулінарний канал, але вона настільки швидко псується, що я вирішила розрізати її навпіл і частинку заморозити. Якраз мені вистачить на мої рецепти.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye.